Я мрію бути поряд усі дні з коханою, що в серці поселилась, і пригорнуть її до себе уночі, щоб в снах моїх вона мені приснилась. Рукою ніжною торкнутися лиця і подивитись в ці глибокі очі. Кохана, прошептати, ти моя, любов твоя дарує сили творчі. Твоя любов стає мені як стяг, яким здобуду Божу перемогу. Тобі до віку в храмі я присяг, тож поряд стань, ми йдемо у дорогу. Коли спокуси будуть мучити в журбі, не покидай і не відрікайся від кохання. Ми у житті, як в непогоді кораблі, борімось за щасливі сподівання.